Чернігівщина однією з перших зустріла війну та дала гідну відсіч окупантам. Уже рік, як область відновлюється після деокупації. Активну підтримку в цьому напрямі надають міжнародні партнери. Багато благодійних і волонтерських фундацій із різних країн світу простягнули регіону руку допомоги. Один із прикладів такої підтримки – відновлення пошкодженої внаслідок активних бойових дій Чернігівської школи №19.
Global Empowerment Mission – це організація, яка брала участь у відновленні вікон для даної школи. Ми хотіли б також зазначити, що все, що ми робимо, цей даний проект ми реалізували у партнерстві з Howard G. Buffett Foundation, з United Way Palm Beach та Pioneer Resources. Це організації, яким ми також дякуємо за підтримку у фінансуванні даного проекту.
Роботи з відновлення школи виконують у три черги. Наразі відновлено систему опалення, завершено ремонт даху, підлоги та частини вікон. Продовжуються внутрішні роботи. Також триває активний процес ремонту укриття. Під час візиту до школи засновник благодійного фонду Майкл Капоні перевірив, на якому етапі зараз ремонт школи, а також зазначив, що співпраця продовжуватиметься. Головна мета – встигнути до вересня, аби школярі мали змогу повернутись до стін рідного закладу.
Роботи йдуть, ви можете подивитися. Є працівники, які активно працюють, є план робіт. Я повторююся, що третя черга, яка буде, ті роботи, які не війшли до першої, другої, вони також будуть протягом літа виконані для того, щоб 1 вересня, якщо все буде нормально, школа відкрила двері для своїх дітей.
На даний час ми можемо сказати, що ми зможемо надати деякі меблі для даної школи, можливо, якісь столи для учнів. Тому ми будемо продовжувати діалог з директором, з адміністрацією і дивитися, що ми можемо робити надалі.
Також під час візиту Майкла Капоні до Чернігова відбулась зустріч із головою міської військової адміністрації. На ній обговорили подальшу співпрацю з фондом у відновленні пошкодженої цивільної інфраструктури та гуманітарне забезпечення потреб міста.
Ми зустрілися з Майком в робочому кабінеті, обговорили безпосередньо, як ми будемо напряму співпрацювати і які задачі вони зможуть виконати на благо наших містян. Ми визначились, які у них можливості, визначились часом і з порядком надання заявок щодо відновлення об'єктів міста Чернігова.
Чернігів продовжує активну роботу в напрямі відновлення та залучає до цього всі можливі ресурси.